Що має вміти Junior BDM або Junior LeadGen в сучасному IT? Якщо ти розпочинаєш свою кар'єру в IT Sales, ось що реально має бути в твоєму арсеналі. Перше: бути digital savvy. І це не просто красиво звучить. Треба вміти гуглити, швидко працювати з ChatGPT, Excel, CRM і не губитися в інтерфейсах. Проворність, швидкість – це must. По-друге, терпіння. IT Sales – це не про зробив один раз і отримав результат. Тут треба системність, повтори, аналіз, щоб побачити, що реально працює. Третє, бізнес англійська обов'язково. В B2B розмовах 5% це small talk, а 95% це бізнесова мова і технічні поняття. Почни з бази і вдосконалюйся. Далі аналітика. Ти мусиш вчитися бачити зв'язки, робити висновки, ставити питання чому, для чого, коли. Це твій щоденний інструмент. А якщо не любиш аналізувати, то продажі в IT Sales не для тебе. Мультизадачність, але без хаосу. Листування, CRM одночасно, меседжі, неочікувані ситуації, навчання. І все це в темпі без втрати якості. Джун в IT – це марафон. Я можу навчити з нуля або допомогти підтягнути знання, якщо ти вже працюєш в продажах IT. Напиши "старт" в Директ, надішлю тобі програму курсу IT Sales Beginner.